Можна задатися запитанням, чим відрізняються ідеологічно фестини наші від інших фестин, які відбуваються по всій нашій державі і на Львівщині. Ну, взагалі, фестини наші мають таку ідеологічну цілком іншу канву. Вони, можливо, не настільки розважальні, як інтелектуальні. Ми маємо потребу заглиблюватися, а не просто розпорошуватися в якихось своїх веселощах чи бажанні якось провести час гарно, якісніше. Так ось, головною такою ідеєю фестин наші є об'єднавча ідея. Річ у тім, що ми, українці, впродовж тих двадцяти шести років нашої незалежності, у нас все якось так відбувається, що нас ділять. Ми пам'ятаємо цей давній латинський вислів <laughs> «розділяй і владарюй». Розділеним народом дуже легко покерувати, бо він слабкий. І партії, і вподобання, і все, що завгодно, і конфесії, все нас ділять. А ми хочемо привернути увагу ось, власне, таким форматом фестин не тільки для Золочева, а для всієї України, об'єднання навколо такого сентименту, навколо малої батьківщини. Другим таким моментом важливим це є використання інтелектуального капіталу величезного, який напрацьований вихідцями з кожної землі. Ми маємо зараз на увазі Золочівщину. Цей капітал є насправді неоціненний, і нам принаймні скористати це одне, а друге поцінувати його, це є дуже важливим для нас, золочівців. І, відповідно ж, уже підходимо до такого третього моменту важливого в ідеології цих фестин – це вміти пошанувати іншого. Один американський письменник, уже не пригадаю його прізвища, писав, що поцінувати іншого є талантом в рази більшим, аніж щось створити талановите своє. Так ось об'єднатися, потішитися тим інтелектуальним капіталом, показати його молоді нашій золочівській, показати приклад, як можна багато досягнути працею, як можна багато досягнути тим, щоби не змарнувати часу, і, відповідно ж, поцінувати наших видатних осіб, які приїдуть. Ви будете бачити це особливо на форумі інтелігенції, вже повертаюся до програми. На форумі інтелігенції будемо мати дуже, дуже знаменитих людей, які славлять цю малу батьківщину не тільки в Україні, але й поза її межами. Не називатиму зараз їхніх прізвищ, бо вони виступатимуть на цьому форумі, ми будемо мати можливість завдяки сучасним мас-медіа це чути і бачити, і, звичайно, їхні мудрі слова ми будемо в такому занотованому вигляді видрукуємо у відновленому часописі «Шашкевичів край». І тому всі матеріали, які будуть звучати, які будуть надаватися учасниками, ми все це занотуємо для того, щоб це слово мудре не згубилося. Отож, наголошуючи на форумі інтелігенції, хочу запросити усіх взяти участь, якимось чином прилучитися і, можливо, навіть надавати пропозиції до того, аби зробити таку відозву форуму інтелігенції. Ця відозва буде стосуватися не тільки цієї групи людей, я вважаю, Золочівщина величезна, а збереться кілька сотень людей, і вони презентуватимуть всю Золочівщину такою відозвою, що би ми хотіли промовити до світу, що би ми хотіли промовити до влади, що ми хочемо для того, щоб могли взяти участь у державотворенні і будувати таку державу, яка для нашого народу буде, буде гідною державою. Звісно, ми запросимо наших артистів. Артисти, яких ви вже ознайомилися з їхньою творчістю частково на попередніх фестинах наші. У нас і був Дмитро Каршневич, але ми цього разу використовуємо цих осіб, талановитих наших золочівців. Ми їх використовуємо ще, слово, можливо, не вельми гарне, але просимо їх взяти участь у майстер-класах для нашої молоді. І я ще наголошу, що в одинадцятій годині п'ятого серпня у нас відбудеться таких п'ять локацій майстер-класів. І, власне, оця драматична локація для діток, які для молоді і для дорослих, які люблять е, слово, е, які люблять, е, власне, це слово використовувати як актори, тобто дуже є добрими читцями, мають призові місця протягом цієї своєї такої симпатичної діяльності, як вони беруть участь у конкурсах, то ми хотіли б, щоб, власне, актор, вони побачили живого актора, вони збагнули цю дорогу, як іти до професії акторства. І знову ж у нас є дуже багато співочих дітей у районі, у Золочеві. Ми хочемо, щоб з ними майстер-клас провели справжні професорки, професорки, які викладають в консерваторіях. Це і Лілія Коструба, це і Лариса Дєдюк, що прибуде до нас з Києва. Я навіть не називаю їхніх регалій, бо прізвища відомі і, звичайно, це заслужені артистки. І вони матимуть змогу з нашими дітьми золочівськими розмовляти отак без, без цього поділу сцена і глядач. Це безпосередньо, можливо, хтось збагне справді цю дорогу, як йому використати свій прекрасний голос для того, щоби досягти таких вершин, як вони. Ми будемо мати локацію у Е, Так само у будинку дитячо-юнацької творчості для художників. Там і прекрасні зали, і, власне, художник, котрий зможе розповісти не просто свою історію, а просто взяти у руки олівця чи, чи взяти пензля і, і скаже їм: ось, власне, якби я робив це, то я починав це робити так, або техніка полягає в тому. За один раз, звичайно, ніхто не стане художником, але хто має навики, він знову ж збагне шлях. Наша мета, аби діти пізнали шлях, як зреалізувати свій талант. Звичайно, наші спортсмени матимуть змогу, школярі, дорослі, хто забажає, у залі нас прийматимуть боксери у цьому відремонтованому гарному. І, звичайно, там ще будуть майстер-класи по вільній боротьбі, по східних єдиноборствах. Тобто можна прийти і так само, так само збагнути, чи цей мій шлях спортивний, чи я би хотів бути, власне, в цьому зреалізуватися, чи в іншому. І у нас є Золочівський замок. І чи не одному було цікаво, як же ж вивчитися на цього екскурсовода, він так цікаво говорить, і хто такі мистецтвознавці. Ми так само хочемо, щоб група наших школярів чи й дорослих зібралася, і ми змогли з ними провести знову ж такий майстер-клас, або знову ж збагнути дорогу, як стати екскурсоводом, або як стати мистецтвознавцем, бо це наше золочівське. Це ремесло може стати чим, чиїмось улюбленим на все життя. Ось, власне, таке, оці наші знамениті, так вони допомагатимуть нам проводити таку профорієнтацію, такі майстер-класи з дітьми з усього району. Я наголошую, що ми дуже хочемо бачити, щоб педагогічні колективи змогли і зорганізувати дітей по всіх цих локаціях для того, щоб вони могли взяти для себе щось дуже надзвичайно цікаве. І гала-концерт, звичайно, артисти запрошені виступатимуть, будуть мати на сцені концерт. І в процесі цього гала-концерту відбудеться нагородження. Ми хочемо бачити на сцені не тільки на форумі інтелігенції, але на цій великій сцені усіх цих науковців, які приїхали, цих артистів, запрошених літераторів. Вони виходитимуть на сцену, і ми будемо мати велику честь їх вітати і їм дарувати наші такі маленькі даруночки. Це така програма п'ятого серпня, вона завершиться цим концертом, і гадаю, що як такий інтелектуальний ресурс мистецький буде задіяний вповну, і ми зможемо щось більше довідатися навіть самі про себе, чого ми ще про себе не знали. Ну і цьогоріч ми <clears throat> фестини Приурочуємо, власне, до щорічного сходження, до щорічної прощі, до отця Маркіяна, до будителя Галичини. І, власне, що нового такого у цьому розрізі? Ми хочемо, щоб усі делегації, ми наголошуємо, делегації від місцевих рад, від сіл, це сільський голова, це парох, це інтелігенція, щоб були сформовані такі, такі групи прочан, і, власне, щоб перед тим, хто ближче до Золочева, перед тим, як їхати на Білу гору, щоб ми такою урочистою ходою перейшлися по вулиці Шашкевича, щоб ми мали можливість підійти до пам'ятника Шашкевичу, поставити квіти, вклонитися і тоді їхати уже на Білу гору, щоб відбути це свято, свято Маркіянове, котре починається з архієрейської служби Божої. І, звичайно, щороку хочеться, щоб наших золочів'ян було більше, щоб ми зробили собі таку постанову, що ця людина і ця подія, що мала місце на нашій цій землі, малій батьківщині, вона заслуговує моєї уваги, твоєї уваги, щоб щороку віддати данину і шану. Але, звичайно, один день віддати данину – це завжди є дуже мало. Ми мусимо просто взоруватися на цих людей і на цих, що приїдуть наші знамениті, і на Маркіяна Шашкевича, взоруватися і віддавати усі свої сили, усі, увесь свій талант для батьківщини, для розвитку свого і для розвитку української молоді і українського суспільства. Ось, власне, цим, якщо, якщо нам вдасться от таким чином виконати цю нашу таку програму, будемо вважати, що ми подали приклад іншим. Не ковзайте по поверхні, заглиблюйтеся, шукайте коріння, використовуйте інтелектуальний капітал, об'єднуйтеся, і тоді ми будемо справді сильною, мудрою нацією європейською. Ось і все.